Добрий день або ранок. Починаємо урок. Зараз рак як розпочнемо. Як розпочнемо? Дивіться, ну тема у нас по-прежньому механічне коливання е, та хвилі. Ми додали дві задачі. Я тут розумію, що я складаю п'ять і два правильно, тому тут проблем не було. Але ось такий нежданчик. Ось такі нежданчики, я розумію, в онлайні у вас, а як ви це будете робити, так? Ось так. Дивіться, ви даже молчите, я в шоке просто, ну окей. А ви теж в шоке.
Ждем указаний. Мы ждем указаний, Марина Александровна.
Маб... М- Мабуть, ви теж в шокі. Ну окей, ладно, давайте.
Мы, я немножко не, не врубаюсь.
Я...
Мы ещё не проснулись, дабы выста выс высловлять эмоции.
Ага, окей, зараз ви проснетесь, просунетесь. Ну, добре. Давайте зараз перевіримо диктант. Е, В мене тільки потрібно його відкрити, тому що я його прикрила, приховала. Зараз як тут? Ось так, мабуть. Давайте посмотрим, що у вас було. Тобто у вас е, було ось таке рівняння. Після цього вас попросили написати е, амплітуду. Це то, що стоїть перед функцією синуса або косинуса. Тобто перше у вас було, вам потрібно було вписати нуль цілих одна десята. Е, Второе, у вас була циклічна частота. Це то, що стоїть у нас е, под знаком тригонометрической функции перед временем. Тобто ось ця величина. Тобто ви вписували або π, або три чотирнадцять. Ну, мали вписати. Далі, ось це.
А если я туда добавил просто Т? Это все уже? Смерть?
Ще раз, що ти запитуєш?
Написал три четырнадцать и случайно дописал Т. Это уже смерть?
Ну, это ошибка, помилка, я это занулила. А ти разве не бачив? Я ж занулила тобі це. Далі, дивіться, якщо ви е, знаходите наступну, я із гуманних соображень дала навіть не період, я дала частоту. Тобто ось це π, яке у нас дорівнює омега, воно равно два пі ню. Якщо воно равно два пі ню і равно π, то зрозуміло, що ню равно одна вторая герц. І ось тут мене ви вирубили повністю, тому що от цей, цю відповідь або цю відповідь не написав ніхто.
Стоп, так у меня ноль пять в ответе.
Не на этот вот вопрос. И, наконец, э, финальное это период дорівнює одна на ню, тобто дві секунди. Ось
Нет, у меня третья ноль пять, четвертая два.
так, э, если можно, давай ты пока помолчишь, потому что я не буду бросать сейчас проверку и идти туда смотреть. Мне показалось, что ни у кого нет. Закончится урок. Я пойду, еще раз посмотрю, мы с тобой вместе проверим.
Окей.
У меня четкое ощущение, что у всех там красное. Если я ошиблась, я исправлюсь. И вы прекрасно знаете, что я всегда исправляюсь. Хорош торговаться.
Дальше. Следующий вопрос у вас, наступне питання у вас було знайти швидкість. Або ви шукали як производную похідну, або ви просто <clears throat> за образцом це робили. Але я не, не буду робити за образцом, я просто знаходжу похідну. Якщо від, від синуса це буде косинус, під знаком синуса в нас складна функція, тому π виноситься перед косинусом, будет либо ноль один пи косинус π або ноль триста чотирнадцять косинус три чотирнадцять t, або ноль один умножить на три чотирнадцять косинус три чотирнадцять t. Любой варіант я у вас принимала, там, мабуть, все більш-менш зрозуміло. Далі вам потрібно було знайти прискорення, проекцію, але зараз, дивіться, я нікого не наказала за те, що ви не написали А Х, а ось здесь не написали В Х. Але наступного разу, якщо буде подібна робота, якщо сказано пишемо рівняння, то ми пишемо рівняння, тобто должна бути ліва частина і права частина. Тому що важливо, написали ви В Х або В. І це вже у вас недолік, або його немає. Це важливо. Тому я звертаю на це увагу, будь ласка, ви теж на це звертайте увагу. Далі, якщо ми записуємо А Х, то це буде либо, ну, обов'язково мінус, либо ноль один пи квадрат, либо ноль один три чотирнадцять в квадрате, либо ноль девяносто девять, там восемьсот, ноль девяносто девять восемь четыре, там что-то такое было, кто-то написал, ну, добре, нехай. І під синусом у вас три чотирнадцять t, мінус не забувати обов'язково. І наступне питання у вас було, потрібно знайти моменти часу, коли амплітуда дорівнює половині. Тобто ми підставляємо х навпіл, скорочуємо х максимальне, знаходимо, що синус π дорівнює одна друга, тобто π дорівнює π на шість. І отсюда, звісно, знаходимо, що t равна одна шеста секунди. Але, але далі ми з вами розуміємо, що у нас синус – це така функція загадкова, що нам потрібно ще знайти другий, друге значення часу. Як ви його шукали, я не знаю, але багато хто написав правильно дві відповіді. Будьте уважні, тому що коли ви просто додаєте до цього, до цього два пі, це не зовсім правильно, тому що ви теряєте одно розв'язання. А його обов'язково потрібно шукати, тому що здесь у нас буде пі мінус, соответственно, пі на шість, і ми знаходимо п'ять шестих пі. Якщо ви розумієте, що таке коло, я розумію, ну, сподіваюся, що ви це розумієте. Ну, добре, ось така робота була. Я розумію, що це у вас був такий новий формат роботи, але він дуже корисний, і ми іноді будемо до нього повертатися, тому що, ну, як без цього? Без цього, мабуть, не дуже добре. Так, але в нас в зв'язку з цим дуже небагато часу залишилось, і, ну, давайте будемо намагатися розв'язати задачу, чесно говоря. Якось дивно, що ми так затрималися з вами. Ладно, давайте ви будете дописувати. Сьогодні одинадцяте грудня.
Я ще хотіла вам показати відео, я боюсь, що зараз не покажу, ну не знаю, мабуть, потім, трохи пізніше ще до цього повернемося. Якось дивно, у нас поки що все по, по часу. Цей диктант е, должен був зайняти у нас десять хвилин. десять хвилин, а він зайняв, мабуть, тридцять хвилин. Ну, робити висновки. Як з вами можна щось встигати на уроці? Мабуть, нічого не можна встигати. І так, у нас задача дванадцять тридцять чотири. На рисунку показаний біфілярний маятник, який період коливань кульки, якщо вони відбуваються А у площині рисунку і Б перпендикулярно до площини рисунку. І довжина кожної з ниток дорівнює одному метру. Ось така у нас задача. Вона не складна, якщо ви розумієте, як це буде відбуватися. Ну, наприклад, якщо у нас коливання происходять в площині рисунку, то як ви представляєте собі це коливання? Що буде коливатися в нас? Яка частина цього маятника? І чим взагалі відрізняється, коли коливання в площині рисунку і коли вони перпендикулярно від нас і до нас? Розуміємо?
Не очень.
Ну, дивіться, коли у нас коливання происходять в площині рисунку, у нас оці дві нитки, вони е, тримаються нерухомо, а відносно цієї точки буде коливатися ось цей маленький маятничок. А якщо ми будемо коливати перпендикулярно, тобто к нам і від нас, то зрозуміло, що ось ця вся конструкція теж буде коливатися. Тобто у нас маятник буде ось цей всією довжиною уходити від нас і ось цей всією довжиною приходити до нас. Тобто, коли у нас коливання в площині рисунку, у нас буде коливатися тільки ось ця частина, а коли у нас коливання від нас і до нас, перпендикулярно площині, у нас коливатися буде ось ця частина. Таким чином, у нас буде е, різна довжина підвісу для цього маятника. Ну, записуємо. У нас довжина нитки.
В плоскости прям вообще не будет?
Ще раз.
Э, в плоскости прям вообще не будут эти верхние двигаться?
Як, якщо вони будуть рухатися, то це будуть бієння, а нас питають коливання. Ти ж розумієш, що буде дергатися нитка. Якщо вона дергається, то це вже не коливання, це вже бієння, це окремий вид коливання, який ми не вивчаємо. А ми вивчаємо тільки гармонічне коливання з маленькими відхиленнями. При маленькому відхиленні ці нитки не будуть коливатися в площині рисунка. Ну, а далі тут чисто розрахунки. Зараз ми це зробимо. Сподіваюся, що це зробимо швидко. Так, е, випадок А, коли у нас коливання происходит у площині рисунку. В цьому випадку період коливань, давайте я, мабуть, запишу це. контрол С, контрол В. Не хочу я це писати від руки. Ось так у нас буде період коливань. І здесь у нас коливатися буде тільки нитка С.
Тобто я можу записувати формулу T, вона дорівнює. От эта довжина у нас L A. А ось ця довжина, ось ця довжина у нас L B. Тобто здесь у нас два пі корінь із, ну, L A дорівнює L, давайте, щоб лишнего не писать, L на G. І ми можемо відразу з вами здесь, мабуть, підставляти числа і рахувати, тому що я не бачу складності тут. Складності. Тут буде два на три чотирнадцять, L це один метр. Хай буде дев'ять цілих вісім десятих метрів в секунду в квадраті і корінь квадратний. Для того, щоб ми не чекали, я відразу <clears throat> буду відповідь давати, це буде приблизно дві секунди. Так, а от в випадку Б в нас трохи інша ситуація, тому що нам потрібно буде ось цей L з індексом B пошукати. Він буде складатися із двох е, доданків. Це буде у нас L плюс, ну, деяке H. Ось це у нас, ось це у нас буде H. Скажіть, будь ласка, чому дорівнює H у нас?
Ну, L B минус L A.
А L B мы не знаем. Нам его найти надо.
Ну.
Нам его найти надо. H найди через, три, через трикутник. Красавчик. У нас прямокутний трикутник. H, H це катет прилеглий кут тридцять градусів, тому що це буде у нас е, бісектриса.
Да. Да.
Ну, так чому H дорівнює? Да.
А L это у нас что?
L – це довжина кож...
B минус L.
кожної нитки. Оце L, ось це L, ось це L.
Да. Это косинус на тридцати градусов умножить на L.
Добре. І тоді у нас е, період коливань для цього випадку, давайте я теж скопіюю його.
Ось сюди. Тоді період коливань для цього випадку у нас буде T дорівнює два пі. Знов корінь, тут як ні крути, нікуди не подінешся. Але L я можу винести за дужки, і тоді в нас буде одиниця плюс косинус тридцять градусів. І все це ще ми делим, соответственно, на дев'ять цілих вісім десятих. Ой, вибачаюсь, чому це я вдруг вже, безумовно. Ось тому що я хочу відразу підставити. І це буде два умножить на три чотирнадцять. Я просто поспішаю, тому що бачу час. А один метр, здесь один плюс, давайте косинус тридцать. Я напишу як косинус тридцять. Це не синус, це не, не так добре, але я рахувала, тому зараз швидко підкажу. А здесь буде дев'ять і вісім на метри на секунду в квадраті. Ось так. І це буде в нас приблизно дві цілих сім десятих. дві цілих сім десятих секунди. Все. Я запиш, записую відповіді і завершую запись, тому швиденько встигайте. Ось таким чином запис я завершую.